Нові перемоги на міжнародному рівні здобули прикарпатські спортсмени. Загалом збірна України з боротьби отримала на світових аренах три медалі, і дві з них вибороли прикарпатці. Про шлях, мотивацію і мрії дивіться в наступному матеріалі.
Коломиянин Артур Костюк виборов золото на чемпіонаті світу в Афінах. Починав хлопець не з боротьби, мріяв про футбол.
Спочатку хотів в футбол грати, але тато відвів на футбол, там не вийшло, і відвів на боротьбу. Далі у планах Олімпійські ігри двадцять восьмого року.
Оксана Лівач – досвідчена українська борчиня, у спорті вже понад п'ятнадцять років, за плечима десятки перемог.
Вже є багаторічний досвід. Зараз я розпочала вже такий е, новий сезон, підготовку до наступних Олімпійських ігор. У нас так якби олімпійські цикли по чотири роки, і ну, це такий плавний місточок підготовки до Олімпіади в Лос-Анджелесі.
Нещодавно спортсменка здобула перемогу на чемпіонаті з вільної боротьби у Польщі. Найважчим, пригадує, був фінал з представницею Італії.
Це була така перевірка своєї спортивної форми, своїх кондицій і підводка до чемпіонату світу. До турніру готувалася приблизно ну, десь два місяці, адже після чемпіонату Європи я не приймала участь в міжнародних змаганнях, і для мене було досить складно, напевно, знайти мотивацію після такого проміжку.
Перемога спортсменів – це щоденна праця, підтримка тренерів і безперервна підготовка, каже Костянтин Лисейко, керівник управління спорту та молодіжної політики Івано-Франківської О Д А, дуже пишається здобутками прикарпатців.
Збірна команда України здобула три нагороди. Нам дуже приємно, що дві нагороди з цих трьох їдуть на Прикарпаття.
За високі результати спортсмени отримали грошові винагороди, премії також передбачені і для тренерів.